Велике повернення додому. Напередодні Великодніх свят на кордонах утворились кількакілометрові черги на в'їзд в Україну. Скільки часу доводиться витратити, аби перетнути державний рубіж, та яка ситуація на кордонах складеться опісля свят, розкаже Вероніка Мороз.
На в'їзді в Україну ажіотаж. Практично на третину збільшився добовий потік автівок на всіх пунктах пропуску Закарпаття. За кілька днів перед Пасхою до кордону з боку Є С простягаються кілометрові черги легкових та вантажних автомобілів. Вже дві з половиною години в черзі стоїть і пан Іван. Нарікає на українських митників та прикордонників. Каже, занадто ретельно провіряють машини, що займає багато часу.
Венгрія пропускає сюди швидко, а потім затримка у них коли до них. Бо вони, у них таможня дуже скрупульозно провіряє. Ну, у них прикордонний контроль то недовго, аж митниця там у них їхня, за, куди, туди, в Угорщину. А з Угорщини вони швидко. А наші і туди, і до себе. Вони довго ця процедура з цим паспортом, цю комп'ютера, поки то там воно оформлять.
Ситуація в пункті пропуску Тиса – одна з найменш напружених в області. За словами очевидців, черга до ка пе пе Ужгород-Вишнє-Німецьке сягає майже десяти кілометрів і перетнути кордон вдається лише за добу. Тут же водії чекають значно менше.
Три години стоїмо в черзі. Якщо звідси міряти, тоді півтори кілометри приблизно.
п'ятдесят минут. Це не довго. Нормальна черга. Другий, прошлий рік було більше черга.
Дві години стоїмо в черзі.
За словами прикордонників, такий ажіотаж пов'язаний виключно з наближенням великодніх свят і триватиме недовго.
Протягом останніх днів є певне накопичення, але пункти пропуску працюють в штатному режимі, створено додаткові місця, виділено додаткову кількість нарядів, тому немає ніякої проблематики в оформленні даної категорії.
Скільки доводиться водіям стояти в чергах приблизно?
Щодо суміжної території не можу сказати, а у пункті пропуску, я думаю, десь, мабуть, за годину мало би справитись, півгодини, години, вже як від залежності від кількості. Бачите, яка зараз черга людей.
Пані Наталія також прямує з Будапешта до Мукачева на свято. Поїздку планувала заздалегідь і обрала саме цей пункт пропуску.
Мы уже несколько дней следим за группой в Фейсбуке, в, в интернете, какая ситуация на какой из границ. И мы решили выбрать эту границу, потому что здесь оказалось, что самое все-таки быстро идет очередь. Наши знакомые поехали многие на разные границы, в, в, через Лужанку, на Косино, и там три-четыре часа очередь, а здесь получается два часа.
За словами прикордонників, вже опісля Великодня аналогічної ситуації варто очікувати на виїзді з України, адже ті, хто їхав додому на свята, повертатимуться на роботу до країн Є С. Тож водіїв просять заздалегідь спланувати поїздку і врахувати можливий ризик втрапити в черги на кілька годин. Зі свого боку працівники контрольно-пропускних пунктів обіцяють залучати додаткові наряди для пришвидшення митно-прикордонного контролю.